Як ви правильно зазначили, ми військові.
We are military people. Our main mission is to defend our land, our country, and our population.
Наша головна мета – захищати нашу територію, нашу країну та наше населення. Звичайно, для нас неприйнятно просто віддавати територію без причини.
Naturally, for us, it is unacceptable to simply give up territory.
Що взагалі означає віддавати нашу землю? Саме тому ми й воюємо, тому ми не відмовляємося від нашої території.
What does it mean to hand over our land? This is precisely why we're fighting.
Знаєте, я навіть не дозволяю собі розглядати такий сценарій.
So we do not give up.
Усі війни колись закінчуються, і, звичайно, ми сподіваємося, що наша також закінчиться.
You know, I do not even allow myself to consider such a scenario.
І коли це станеться, буде встановлено справедливий мир. У моєму розумінні, справедливий мир – це мир без попередніх умов, без відмови від території.
All wars eventually end. And of course, we hope ours will end as well.
Це означає зупинку вздовж нинішньої лінії бойового зіткнення.
And when it does, just peace must be established.
Це означає зупинку, припинення вогню.
In my understanding, just peace is peace without preconditions, without giving up territory.
Після цього переговори без будь-яких умов. Тільки тоді такий мир буде справедливим. Будь-які інші умови будуть несправедливим миром, і для нас це неприйнятно.
Основне питання, яке постає як у українців, так і у наших західних партнерів, чи є спроможність у України продовжувати бойові дії? З погляду генерала Сирського такі ресурси є, хоча ми розраховуємо на допомогу, ніхто не буде зупиняти свій опір і дії на визволення окупованих територій.
Ми маємо
We have the resources to continue conducting military operations.
У нас є ресурси для продовження військових операцій. Ми робимо все, щоб якщо ворог продовжить війну, і ви бачите, що хоча ми хочемо миру, справедливого миру, ворог продовжує наступ, використовуючи ці мирні переговори як прикриття.
We do everything so that if the enemy continues the war, and you can see that although we want peace, a fair peace, the enemy continues its offensive, using these peace talks as cover.
У їхній операції немає жодних пауз, жодних затримок. Вони продовжують просувати свої війська вперед, щоб захопити якомога більше нашої території під прикриттям переговорів.
There are no pauses.
Це, до речі, стосується категорії питань у стилі Дональда Трампа, чи є в України карти. Також в українських військових є чітке розуміння місії, яка виконується під час оборони від російської агресії, що українці зараз оберігають мирне життя Європи, її цілісність. Натомість очікують на збройну підтримку не лише зі Штатів, але й всеосяжну допомогу з боку європейців.
ми е, дуже вдячні нашим
Ми дуже вдячні нашим американським партнерам та всім нашим союзникам, які підтримували нас протягом усієї цієї війни зброєю та спорядженням.
We are very grateful to our American partners and all of our allies who have been supporting us throughout this war with weapons and equipment.
Ми сподіваємося, що вони й надалі надаватимуть повну підтримку. Але ми також сподіваємося, що наші європейські партнери та союзники
агресора, забезпечили нас озброєнням, технікою.
We hope they will continue providing full support.
за потреби будуть готові надати все необхідне для нашої справедливої війни проти агресора.
But we also hope that our European partners and allies, if necessary, will be ready to provide everything required for our just war.
Тому що зараз ми захищаємо не лише себе, а й всю Європу. І для всіх європейців надзвичайно важливо, щоб ми продовжували це робити, бо якщо нас тут не буде, інші будуть змушені воювати в Європі.
Весь цей час, поки тривають наші ефіри, поки наші партнери намагаються провести дипломатію і переконати російських союзників, е, е, російських союзників не надто ефективно. До речі, наші збройні сили лишаються єдиною надійною гарантією того, що російське зло не пошириться далі. Наші бійці витримують, але не витримує техніка.
Підрозділ сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який винищує ворога на Покровському напрямку, потребує для виконання завдань пікап. І це буде Nissan Navara. Його вартість чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень і понад триста тридцять тисяч ми з вами вже зібрали. Лишилося не так багато, і я вірю, що зможемо швидше закрити цей збір. Після того, як викупимо пікап, ми дообладнаємо його системами РЕБ, щоб захистити хлопців від дронів. Також нагадаю, що серед тих, хто задонатив двісті та більше гривень, ми розіграємо новий шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який надали благодійники, щоб привернути більше уваги до збору. І чим більше донат, тим більше шансів на виграш. Та найголовніше, чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину. Ж нагадаю, сьогодні День Збройних сил України, тож, безумовно, дуже важливо зробити нашим бійцям такий подарок у вигляді, бодай, найменшого доната. Хочу звернути вашу увагу на те, що, як на мене, відбулася досить таки визначна подія у Білому домі. Ну, як подія? Вони оприлюднили свою стратегію, національну стратегію Сполучених Штатів дві тисячі двадцять п'ятого року. Зрозуміло, що вона не лише стосується цього року, а вона передбачає подальші дії Сполучених Штатів, по суті, є а, дорожньою картою того, як Сполучені Штати будуть розвивати, а, в тому числі а, зовнішні зносини, а, взаємини з іншими країнами. І дуже цікавий момент випливає саме по Європі, оскільки в цьому документі вказано, що Європа, здається, проявляє слабкість перед Російською Федерацією, хоча насправді є достатньо потужною, значно потужнішою як економічно, так і озброєннях, ніж Російська Федерація, і програє лише у кількості ядерних озброєнь. Проте це не заважає, ну так, у лапках Європі триматися е, осторонь важливих процесів і поводитися надто обережно, що провокує Російську Федерацію до подальшої агресії. Інший цікавий момент, що Сполучені Штати, розглядаючи питання взаємин з Європою, першим пунктом поставили е, стратегічне партнерство з Російською Федерацією. При тому питання України було відкинуто на якийсь абсолютно третій план. Відтак, очевидно, ми можемо припустити, що у протистоянні між Російською Федерацією і Україною у розв'язаній війні Російської Федерації проти України у нинішньої команди Білого дому щодо України є певне таке другорядне ставлення або другорядне бачення важливості нашої країни. Це сильно відрізняється від того, що декларують наші, наприклад, європейські партнери, які чітко усвідомлюють, що мир і спокій в Європі напряму залежить від здатності України протистояти російській агресії.
Інший момент, який вказують Сполучені Штати, окрім стратегічного партнерства з Російською Федерацією, так це те, що вони зацікавлені у збереженні Європейського Союзу і підсиленні його. Хоча, звісно, Дональд Трамп додав досить потужної критики Європейському Союзу, заявивши, що Європейський Союз може втратити цивілізаційність або цивілізаційно впасти. Він, звісно, наводить певні, певні ознаки, які доводять те, що у Європи виникли справді екзистенційні проблеми.